Приїхала трохи з магазинів. В Аврорі була, кругом, коротше, в Водолеї була в цьому. Так, яєчка. Яєчка. Слухайте, поїхала спеціально в Аврору, тому що мені сусідка сказала, що там продається е, рідке господарське мило. Ну, я взагалі дуже люблю господарське мило. А зараз така ситуація, що в мене Івасик щось там готовив, облив повністю чимсь непонятно чим мені дорожку. Кажу сусідці, треба їхати, бо треба чимсь її ось стирати. І не можу зрозуміти чим. Тому що там і солодке воно, і щось воно там, ой, коротше, якась така погана ситуація. То поїхала спеціально взяла, каже, вона отстірує все гарно, не знаю, спробую. Так, чисту підлогу взяла таку спробувати. Спробую, скажу, чи нормальна вона. Отаке біле господарське мило теж рідке. Взяла, я люблю, воно так гарно все відстірує. Це я взяла, оце ж на інстаграм мені треба. Так, це Віталікові взяла мівіни. Сумку йому взагалі взяла, складу. Івасикові сок. Ще ця щіточка, щоб чистить, на всякий випадок ще одну. Так, е- семки наші любимі. Смак сходу, самі найлюбиміші. Тільки я їх взяла три, а їх чомусь тут дві. Блін, а чому їх дві? Напевно, я їх оставила там. Комедія. Бінокль якийсь Івасикові. Розпечатала його, увеличує, приближає. Буде радий. Скакалку Івасикові. Давно мене просив, завжди забуваюся, скакати йому щось там. І для зубної пасти, чи це для щіточок, таку коробочку поки що взяла. Так, далі. Так, брусилівські. Взяла жерки, бо Івасик дуже вже їх мені просить, клянче. Ну, в общем, вже взяла, щоб уже, типа, наверняка. Дорогі зараза. Це я Віталікові взяла сосиски, пакаванчик. Сусідові, поняли, якому Віталікові? Це собі краківську колбасу, груднинку. Такий гарний. Дуже ми її любимо. І халва. Хліб Віталікові до сосисок. Коротше, сосисок взяла багато. В нього ж зубів немає. Йому треба щось таке, щоб цього. Дивіться, це йому буде, ну, мівіна. У нього сьогодні, до речі, день народження, то це я його так привітаю. Взяла йому пива навіть. Хоч він і не заслужив, звісно, своєю поведінкою. Потім цей Табак теж Віталікові, тому що він нас тими сигаретами вже задовбав. Е, Сережка в мене ж не, ну, не курить сигарет. І виходить, що йому немає де навіть стріляти, коли в нього закінчується, бо в нього дуже швидко закінчується. То він, е, то ми йому купляємо і табак, і ці цигарки зараз. І отакі з фільтром йому взяла. І ще й без фільтра взяла. Все. Це йому буде усього. Нехай собі там куре, нехай. Тому що взагалі-то ми йому купляли завжди ось отакі нормальні, ну, з фільтром сигарети, але він просто тоді нічого не робить. Він просто стоїть і куре. Поки не докуре до останньої цигарки цієї, він не, просто навіть працювати не йде нічого. Сердись, не сердись. Привіт. Коротше кажучи, в нас тут сьогодні е, це <laughs> колонія строгого режиму. Дитина сильно возмущається, але працює. Знаєте що? Що він мені вчора наробив, цей хлопець? Він мені, давай, він мені вчора випросився щось знову готувати. Блін, я ламалася. Потім все-таки дозволила. Що сталося після того всього? А сталося те, що він висипав мені на, <clears throat> на дорожку на кухні цілу каструлю незрозуміло чого. Я так і не зрозуміла, що він то готовив. Дорожка, пів дорожки повністю, ну, все, он витягнула, буду зараз якось вистірувати, я не знаю, що з нею робити. Оце я спеціально поїхала і купила е, цей же ж, боже, рідке мило оце хазяйственне, це те, що сусідка мені посоветувала. А потім, сьогодні, ще вчора я не бачила, але сьогодні стою, поставила он борщ зелений там варити, все. І думаю, так, яйця треба зварити же ж для борща. <clears throat> Коротше кажучи, беру я каструлю, в якій я варю зазвичай яйця для борща, а я і варю їх просто, ну, типу, там, десяток такого багато. Беру я цю каструлю, яка оце яйця в мене, щоб їх варити. Я дивлюсь, не поняла, що це воно таке. Точніше, не беру, підходжу, а вона стоїть так біля мойки. Я не поняла, типу, що то воно таке, чого вона там стоїть. Дивлюся, витягую. А вона просто спаляна каструля. І я ж не дозволяю до плити взагалі без мене лізти. Я дозволяю там готувати, наприклад, там щось таке ось, там тірамісу він там робить, ну, блендером там працює. А це він варив щось там, я так і не зрозуміла, що він там варив. Потім він його вивернув, оце оце варене. Боже, коротше, получив вчора <laughs> за дорожку, ну дорожку, в принципі, я йому простила.
Ну, каструлю ні. Сьогодні цілий божий день він у мене в наказанні. Работає. Воно, воно зараз вирве мені там бур'янець, потім піде, буде чистити оце ж цю каструлю. Просто всередині, просто згорівша каструля. Отак у нас проходять сьогоднішній день. А мені тепер воно лежить та дорожка, я не знаю, чим її, як її. Головне, щоб хоча б дощ не пішов. Возмущенець. Так що зараз ось доварюю борщ, бо не хочу раніше цю дорожку замочувати. О, доварюю борщ і буду з дорожкою якось розбиратися. Я не знаю, як з нею розбиратися. В общем, прокоментую <laughs> ті події, які були далі, тому що е, в той день, коли я мала стирати дорожку, плани мої збилися взагалі. Е, до мене приїжджала моя сестра е, із Києва. І, і ми собі вже, я ще по справах там їздила, коротше, збилися плани, так я тут дорожку і не стирала. А зато ми з сестрою класно так посиділи, по, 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 потренділи, наговорилися. Коротше, рада дуже сильно, давно її не бачила, давно вона не приїжджала. Ну, а то як приїжджає там, то дуже на один день там до, до своєї мами заїжджає та і все. Так що, то в цей же ж день е, сестра мені написала, що вона приїхала. То ми, коротше кажучи, зустрілися, посиділи, потім ще по справах. Ні, перед цим по справах я поїздив, поїхала, терміново треба було їхати. Потім з сестрою посиділа, а потім уже на наступний день ми вже трішки посправлялися зі своєю роботою і таки вирішили, що потрібно трішечки відпочити. Графік напряжений, тому тут декілька у відео декілька вже днів, <laughs> бо напряжено. Все. І ми вирішили, що потрібно відпочити і поїх піти на рибалку. Давно вже не ходили, то зробили собі отакий вихідний. Так, у нас тут е, горить мангал, палає. Ми вирішили посмажити шашличка, взяти з собою і поїхати на рибалку. Піти на рибалку, точніше. Але щось я дивлюся, погода така, що щось не дуже схоже на те, що ми зможемо кудись піти. <laughs> Це ми так вирішили піти, чисто відпочити отакого. Так що там Івасик наш поприбирав чи не поприбирав у мене на грядці? Він у мене таке тут, ой, щось таке.
Ну, принаймні старався. Нормально пообрізав. Ну, ні. Добре, зараховується. Хоч так. Який коров'як стоїть. Сережка каже, я там коров'як обкошую. Все. Кажу, да, звісно, як мої хризантеми і мої квіточки, так він вічно скошує, а коров'як якось не замітив, щоб скосити. Так, шашлички наші вже досмажуються. Не знаю, як думаєш, не буде цього доща такого?
Та ні, то не наш ідеш.
Опять не наший.
А то ти казала.
Так ти казав, зафіксовано.
М, Ти казала.
<laughs> Ти, ти казав. Так, ну якщо не буде, то тоді ми будемо на рибалці. А якщо буде, будемо сильно успішно тікати. Да?
Да. Тут недалеко.
Хорошо. Принаймні стараємось.
Тільки трохи більше ти полізеш в ставок.
Да. Полізу, бо мені треба срочно короп, бо я знайшла гарний рецепт. І, і той рецепт великий короп. А в мене один є заморожений, але таки я його на фаршировку залишила. Ми на ставочку, на гарному. Невідомо, чи ми тут ще будемо довго, бо таке щось незрозуміле, але ми надіємося на краще. Взяли з собою он шашличок, ванятка, да, ванятка витягувати треба шашличок.
Ванятка.
Застелили ось таке покривальце. Вирішили, що прийдемо якось, зробимо столика. Ой, я не знаю, як його, правда, витягнути. Шашличок гаряченький, ми його тільки-тільки зняли. А ну, приймай відеречко. О, так, шашличок.
Момент істини.
Що ми ще взяли? Серветочки. <clears throat> Положи щось, отак поставити. Серветочки, тарілочки, телефон чийсь. Незрозумілий, биточки я сьогодні смажила. Зараз, коротше, порозкладаємо. Е, кетчуп.
Кетчупу.
Да. Ваняткові ось.
Манятка.
Да, йогурта цього. На, тримай ложечку.
Спасибо. О, дякую.
Батон нарізний. Огірочки. Так, готуємося зловити великого коропа, бо він мені терміново треба. <laughs> Дуже гарний рецепт. І дуже мені <laughs> хочеться його сильно спробувати. Так, і пиво наше. Все, переготували. Отакого у нас гарно все. Да?
Угу.
Івасик уже собі жує тихенько. Папа, ж, папа щось там колотить.
Тобі якраз смакоту готую.
<laughs> Все.
А ну, понюхай.
Ой.
Що це воно таке воняє?
Воняє, це клубнікою пахне.
Там клубніка?
Да.
А на ж ти клубніку туди накидав?
Це на коропа.
А це на коропа.
Да, це ми з Ваньком вчора купили клубніки.
Угу.
І все, видушили сок з неї.
Угу.
Стерилізували.
Угу.
Да.
Як там, як там той мен, мем, пес, дюк?
І зараз.
Подожди, хто, хто це собака? Кого ти собака назвала?
<laughs> Дюк. Так, все.
Нет, да.
Перекушуємо, йдемо ловить коропа великого. Диви, яке гарне небо. Е?
Угу.
Таке гарне, прям максимально. Дуже гарне. Якесь таке, да, наче таке незвичне, незвичне.
Да.
Так, в общем, ми ще до сих пор сидимо. Уже двадцять один п'ятнадцять. А ми сидимо. Ну, вже, правда.
А нам ще мало риби.
Що?
А нам риби ще мало.
Нам взагалі дуже мало.
Аж дві штучки.
Аж дві штучки. Рибалка максимальна, два карасика. Ну, правда, ще коробчик попався, але ж ми випускаємо малі коропи. У мене тільки що він попався на, на мій оцей спінінг. О, але ми випускаємо. Але ми вже прибираємо наші оці пакети. Івасик ще збігав в магазин, купив квасоного, морозива, сімочки.
Семочок.
Ой, так добре, коли оце рибалка і недалеко магазин. О, отам, отам, <laughs> да.
Свій гонець.
То може вже, звісно, і будемо збиратися потроху.
Да, вже будемо все позакидати, будемо витягувати.
Ну да, бо завтра нам ще ж на Білу церкву їхати. Не знаю, я взагалі-то думала сама їхати на Білу церкву, Іван Сергійович.
Але без охрани ніяк.
Але він мене не відпускає. Він каже, що як мене довго нема, то він за мною скучає. <laughs> Коротше, хитрий такий хлопець.
А так хай папа скучає на один, на один раз менше.
Да-да-да, це точно. Так. То може вже потрошку будемо і збиратися. Я дивлюсь, взагалі ні в кого сьогодні не клювало. Сьогодні і там сиділи, і там воно сидить, і, і, і ні в кого нічого там
А це, оце щось вечором на цей сигналізатор щось пілікав, тільки що він щось витягував.
витягнув, да?
Ну щось тянув. А що воно?
Ага.
Ми ще таке наче аж зверху скинулося.
Ага.
Ну,
Ну, бо воно виходить, що наче цього.
ну десь вітер сильний був.
Да, погода така якась нестабільна. І виходить, що і ві-, то вітер, то сонце, то щось таке незрозуміле. І оце тільки на вечір оце ми два карасика зловили. Закинемо Івасикові в його ставочок. Та й будемо збиратись. Да?
Да.
Да.
В общем, рибалка в нас не удалась. <laughs> Я ж кажу, ще жодного разу ми не прийшли із таким максимальним уловом. Ну, карасик, щоб ви розуміли, один хоч великий такий, а другий, ну, оця біба якраз е- котам. В общем, котам віддали ми їх. Так в ставочок то його і не вкидували, віддали вже котам та і все. І на наступний день ми поїхали в Білу Церкву. Ну, в общем, знімала я там дуже мало, але так. Знову побували в Бургер-бумі в тому, потім по магазинах по всіх побували, коротше, потім ще поїхали в будівельний, нам потрібна була там бітумна ця черепиця, та вже й не встигли. В общем, провели з Івасиком максимально такий знову день, зайшли в той же ж парк, о, знову погуляли. В общем, було хорошо і весело. Це ми з Івасиком із сім де кіно, тому що він захотів попасти в дом жахів.
Зато перше американські горки.
Чуть не вмерли. Ну, перше було американські горки, а тут на тобі. Ну, це, звісно, мама вже дожилася, що дитина маму катає на такому крутому автомобілі. <laughs> Да? Крутяцько. Катає собі, собі їздимо по парку тихенько. Да? Це ти минулий раз, да, цю машину хотів? Але на мину- минулого разу щось її не було. А це так добре, така велика.
Чи нас це сьогодні сюди опять сюди.
Ой, коротше кажучи, дуже комфортненько катаємося. <laughs> Да. Саме найголовніше, що ми нарешті зробили той ідентифікаційний код. І навіть на всякий случай ще й собі зробила е, е, це новий. В общем, коротко так про те, як пройшли наші ці дні. Взагалі-то було багато всякого такого, але не було можливості якби знімати. Ви, до речі, для нашої мотивації, щоб знімати кожного дня, то підписуйтесь, щоб мені набрати ту першу тисячу підписників. Години я вже досягла і з вашою допомогою, якщо ви будете підписуватися, бо я дивлюсь, що дуже багато дивляться без підписок, то підписуйтеся і буде мотивація знімати просто кожного дня. А кожен день у нас, як завжди, отакий якийсь шебуршний. І ще, до речі, хотіла порекомендувати е, два канала, які, можна сказати, нові взагалі. Це сімейство Бабачків. Там веде моя однокласниця. Підтримуйте її, їй як нікому потрібна ваша підтримка. Е, і другий канал, канал мого ж брата. Я вже говорила в якомусь із відео на Ютубі, е, що є канал Гарматний. Е, це канал мого рідного брата. Тому підтримуйте. І підтримуємо взагалі, давайте один одного в цей такий тяжкий, нелегкий час. Мотивуємо, мотивуємося, підтримуємо, бо все ж таки ми українці. Так що пока-пока, дякую, що ви з нами, і слава Україні!